Столичні школярі зібрали 17 тисяч гривень для бійців, які перебувають у Білоцерківському військовому шпиталі. Учні Київської школи №206 влаштували ярмарок, на якому продавали все зроблене своїми руками. Що купили на вторговані гроші, далі в сюжеті.
Так починаються уроки у київській школі №206. Війна, що спалахнула на Сході, і тут не залишила нікого байдужим. Тож діти вирішили зробити і свій внесок у допомогу армії.
Так я роблю різні малюнки і їм, і тату, щоб підтримати всіх, і його бригаду.
Я зробила ангелочки, щоб вони їх захищали, а калину і квіточку, щоб вони завжди пам'ятали, що Україна була і є квітучою землею.
Коли виробів, оберегів, малюнків назбиралося багато, школярі вирішили провести благодійний ярмарок.
31 клас брав участь, 31 класний керівник, технічний персонал. Ціни були мінімальні – 1-2 гривні.
Весь клас пік різну випічку, пиріжки, там Влад Коржук сидить ззаді. Він навіть зварив узвар, варив вареники, робив пиріжки, пік.
17 тисяч гривень. Стільки вдалося зібрати школярам. На ці гроші придбали апарат для реанімації та медикаменти для поранених, що лікуються у Білоцерківському військовому шпиталі. Обладнання та гостинці поїхали передати особисто, а заодно й порадували бійців концертом. Ельдар – солдат 72-ї бригади. У госпіталі із середини липня. Сюди хлопця доправили після важкого поранення.
Це було около 10 часов вечора. Їхали, спочатку БТР сусідній подорвався, а потім двоє погибло. Получається, двоє погибло, шість ранених. І один ще погиб десь місяць назад. В Одесі у нього був перелом позвоночника.
Вогнем обпечені понад 30% тіла. Боєць уже котрий місяць у госпіталі, а попереду ще реабілітація.
Даже не віриться, що тут так спокійно везде все, а там таке твориться. Не хочеться, чесно, якщо казати, споминати. Тому що зразу починається. Трохи психіку, звісно, поламало. Ну, нічого, прорвемося. До свадьби заживе.
Діти пообіцяли, приїжджатимуть до поранених солдатів з концертами і надалі. А з наступного тижня починають готуватися до чергового благодійного ярмарку.
Навіть сльози навертаються на очі. Деякі не повернулися, то як дуже якби вічні герої залишаться в пам'яті, в історії. А ті хлопці, які повернулися і зараз постраждали, то треба намагатися і давати приклад іншим, тому що тільки разом ми це поборемо, переможемо і дамо нашій нації бути сильною, незалежною, єдиною, щасливою.
Хочеться, щоб Україна перемогла і опять був мир. Все як завжди було.
Альона Завора, Світлана Шибецька, Дмитро Шиповський. Новини телеканал «Інтер».